Привіт! Це відео не для тих, хто думає, що YouTube – це легко. Насправді це не все так. А тепер я вам розкажу, як це насправді. І розкажу всю правду. Іноді хочеш знімати, але немає сил, енергії, ідей, мотивації. А іноді знімаєш, а ніхто не дивиться. Просто немає переглядів, ні лайків, ні переглядів, ні коментарів, нічого. І це дуже печально. У мене було 40 переглядів, і да, я дуже рада. Це найбільше. Я не знаю, як воно залетіло. Може, вам так любиться ця рубрика «Відповідаю на питання». Якщо хочете третю частину, кстати, пишіть в коментарях. Я не знаю, як вам так залетіло, але я дуже рада. А в кого по мільйонам, мільярдам переглядів, у них це постійно. А в мене 40, 41 даже, да, 41. І я так рада, ви би знали. Просто дуже рада. І дякую, що дивитеся мене. Ну, я би хотіла, щоб ви підписалися на мій канал і лайкнули це відео. І можете написати коментарі, якщо ви щось думаєте про це відео або щось хочете сказати. І так от.
Займу вас чисто 5 секундочок. Будь ласка, підпишіться на мій телеграм, тут дуже цікаво.
Ти вкладаєш у відео душу, а воно не залітає. Залітає на 10 переглядів. А знімеш 5-секундний шортс, він залітає на 5 тисяч. І це я веду приклад. Ну, просто стараєшся, робиш, воно не залітає. А просто, наприклад, потанцюєш там щось любе, воно залетить. Розумієте? Стараєшся, робиш, то ніхто не буде старатися, будуть якусь то всяку нечисть викладати. Просто воно залітає. За 5-секундне відео воно залетить. А таке відео довге, яке ти стараєшся, викладаєш, воно не залетить. І скажіть мені, як з цим боротися? Просто. Це мій простір, і я тут можу бути собою. Да. І це найскладніше. Знімаєте собі все. Як люди зникають з каналу, які вас дивилися.
Такі активні були, все то-то, а потім зникають, і ти думаєш, що в мені не так? Що я так недобре зробила, що одні відписуються і не хочуть дивитися. Кожне відео. А це нормально? А це то точно треба? А це я гарно зняла? Блін, ну це не гарно знято. Так. Відео знімати. Може, людям полюбиться, може ні. Комусь такий любиться контент, комусь теж ні. Ну, це правда про YouTube. Тож, якщо хочеш почати, то починай, але будь до всього готовий. І не здавайся.
А це мій телеграм. Підпишіться, там дуже много цікавого.